Стоп корупції зайнялись журналістським розслідуванням про корупцію військовій промисловості на прикладі компанії «Українська бронетехніка».
Вы берете деньги из государственного бюджета под оборонный заказ и разворовываете. Что мы выявили на заводе этого украинской так называемой бронетехники? А нет никакого завода, это фикция. Полтора, полмиллиарда гривен своровано в наглую, в наглую. Мы знаем, что Кузьмук помощник Пашинского, главы Комитета обороны Верховной Рады. То есть ублюдки сами провоцируете, заставляете людей погибать и под это, под это выделяете деньги и потом разворовываете.
Ця компанія нещодавно мала назву «Укрглавпак» та виробляла пластмасові вироби. Замість пластмаси почали випускати бронемашини. Саме на виробництві цієї компанії шістнадцятого травня робітники та охоронці побили журналістів «Стоп корупції».
По-русски там на проходной написано, съемка запрещена. Он журналист. Да, да за залупу тебе, ты понял?
Стоп корупції мають вже всі докази про бандитську діяльність компанії в особі її власника Юрія Стасько та керівника Олександра Кузьми, відомого як члена тендерної мафії.
Себе здание рейданули тут целое. Нет у вас никакого завода, все это фикция. Появились вы лишь только под этот тендер.
З метою отримання коментаря директора підприємства активісти та журналісти «Стоп корупції» приїхали до офіса компанії.
Нам просто нужен его комментарий. И все.
Охорона та представники компанії, прикриваючи шефа, сказали, що директора вже нема.
Е, Я представник е, цієї організації Зінкевич Дмитро Сергійович.
Кузьма Олександр.
Ну, його зараз немає. По-перше, робочий день триває до сімнадцяти нуль нуль, і е, вже робочий день скінчився, його немає. Він е, не знав про те, що ви завітаєте, тому не дочекався, на жаль. Таке буває.
Зрозумівши, що Кузьма ховається, «Стоп корупції» провели акцію, на що компанією була викликана поліція та охорона.
Это не санкционированный митинг.
«Стоп корупції» зупинить беззаконня у військовій промисловості.